Сьогодні я вирішив відпочити від гор, і тому я в місті Лозанна. Лозанна – друге за розміром франкомовне місто Швейцарії і п'яте серед всіх швейцарських міст. Але тут проживає всього 150 тисяч населення. Напис на вокзалі нам каже про те, що Лозанна – це олімпійська столиця світу. А все тому, що тут знаходиться Міжнародний олімпійський комітет і арбітраж суддій. Одна з особливостей Лозанни в тому, що у неї є своє метро. Це єдине метро в Швейцарії. І тут найбільша кількість станцій для такого маленького міста. Це метро, в якому немає водія. Воно повністю автоматичне. Особливість цього метро в тому, що воно їде не тільки по рельсам, а ще й отакі колеса, які, мабуть, забезпечують м'якість руху. Але є от і рельси, ми їх бачимо. Зараз тут проходить реконструкція, а ось перед моїми очима університет, музей і бібліотека. І виглядає він дуже круто. Лозанна знаходиться на великому пагорбі, тому сюди на гору веде велика кількість сходів. І метро було побудовано в тому числі і тому, що людям буде легше підніматися на гору. І як ви бачите, отут у нас всі ці сходи криті, щоб на вас не лив дощ, коли ви йдете додому. Це кафедральний собор Лозанни. Ми бачимо, що фасад повністю відновлений, відчищений, але інші частини все ще брудні. А це електричний орган. Окрім великої кількості клавіш, якихось кнопок. Тут ще є для ног така штука. І ось він з'єднаний просто проводом.
Отака от система сходів по всій території Лозанни. Це державна адміністрація Red House. Отакий він красивий. І вони зробили тіньок у вигляді швейцарського прапора. Ось чомусь в німецькій частині я не бачу попрошаєк, а тут їх досить багато. Ось дуже цікавий фасад будинку. Він зроблений з міді. Отак. Бах. Це круто. А ось дуже цікавий круглий будинок. Що бачать мешканці Лозанни? Це озеро і отакі шикарні гори. Французька частина Швейцарії зовсім не схожа архітектурою на німецьку. Я зараз біля ЖД вокзалу. Ось стоїть потяг. Ось рельси. Так це район виглядав раніше. І тут побудувало таке, це називається платформа номер 10. Це комплекс музеїв. І зараз покажу вам з іншої сторони. А тут воно виглядає отак. Отакий у них цікавий напис Кантональ музей. Але всі букви перевернуті. А поруч з ним розташований музей фотографії. Він повністю присвячений тільки фотографіям.
Я пробув в місті Лозанна 4 години. Можна було і більше, але для огляду достатньо. Мої відео останній час стали досить короткі, прості, я мало що кажу на камеру. Може, тому що вже пройшов рік і я багато що бачив, і мене це не дивує. Може, перегорів, не знаю. Но поки відео в такому форматі, тому продовжую знімати.